В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні говоримо про тему, яка стосується кожного, про здоров'я, про боротьбу з онкологічними захворюваннями і про тих, хто щодня стоїть на передовій цієї боротьби. Наш гість – генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру Ігор Малишевський. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий вечір всім слухачам.
Онкологія – це проблема, якої багато хто боїться, але водночас це тема, яку потрібно вчитися розуміти. Пане Ігор, ви щодня бачите людей, які проходять через найважчі моменти у своєму житті. Як вам вдається зберігати в собі віру, спокій і давати надію людям?
Ну, це професійний колектив, дружня атмосфера і розуміння, що так це лікується, і разом з пацієнтом боротися з цією недугою. Але основна задача на даний етап, період життя нашої країни – це, звичайно, попередити онкологічні захворювання, тому що, на жаль, біля 30-35% від вперше виявлених онкологічних хворих це пацієнти, які знаходяться вже на третій-четвертій стадії захворювання.
Ого.
Тому тут є досить велика проблема. Ми вже не один рік на цю тему спілкуємося, намагаємося донести цю інформацію, що так, це лікується, але воно краще лікується тоді, коли це на ранніх стадіях, і тоді можна запропонувати пацієнту більш ширший спектр надання медичної послуги в плані лікування, ну і, звичайно, діагностики.
Напевно, страшно звучить, що потрібно обстежитись, і люди бояться почути якийсь висновок?
Ну, по-перше, суспільство не усвідомлює, що його здоров'я, його життя, в першу чергу, в його руках. І для того, щоб убезпечити себе від таких захворювань, як онкологія, так і всіх решта, основний вихід – це профілактика або рання діагностика того чи іншого онкологічного захворювання. Якщо людина приділяє своєму здоров'ю увагу, то, звичайно, якщо є випадки, коли виявляються ці захворювання, то, звичайно, на ранніх стадіях побороти цю недугу значно легше. Але ще раз кажу, професійна команда, дружній колектив і віра пацієнта в перемогу над цією недугою дає досить гарний результат. Але на першому місці це має бути профілактика онкологічних захворювань.
Угу. Якщо подивитись на статистику, кількість онкологічних захворювань, на жаль, щороку зростає. На Буковині так само. Мова йде про те, що рак прогресує, чи про нові підходи, які допомагають виявити онко на ранній стадії.
Ну, перше, що потрібно знати всім слухачам, що онкологічні захворювання, вони займають друге місце в Україні серед тих випадків, які призводять до смерті.
Угу.
Тому це поширене захворювання, яке з кожним роком прогресує, тобто збільшується вперше виявлені випадки, але слід і говорити те, що установа, лікарі працюють над тим, щоб виявляти цих пацієнтів на ранніх стадіях, тобто покращити профілактику. Тому збільшення це пацієнтів на онкозахворювання – це як результат того, що поширеність хвороб, а також краще виявлення та діагностика цієї недуги.
Які найбільш затребувані вікові групи?
Ну, якщо ми раніше, декілька років тому назад, казали, що пацієнт, який лікується в Буковинському клінічному онкоцентрі, це пацієнти вікової групи 60-64 роки, то зараз, на жаль, це 30-34 роки починає молодіти захворювання, виявлятися в осіб молодого віку.
Угу.
Якщо ми беремо в розрізі чоловіки та жінки, то вони майже порівну ділять цю пальму першості щодо поширеності захворювання як чоловіків, так і в жінок.
Угу.
Слід зауважити, що в чоловіків на першому місці це захворювання органів дихання, далі йдуть органи травлення та органи сечостатевої системи. Якщо ми говоримо про жінок, то тут пальму першості поділяє як рак молочної залози, а також захворювання жіночих статевих органів.
Угу.
Далі органи травлення та шкіра. Тому, дивлячись на цю статистику, кожен мешканець нашої області, кожен слухач, який нас сьогодні слухає, він повинен розуміти, що хоча б раз на рік він повинен відвідати лікувальну установу, чи та, яка ближче до нього додому, або там, де він знаходиться на обліку, або завітати до нас в Буковинський клінічний онкологічний центр, де досить гарна діагностична база, і працюють спеціалісти, які мають великий досвід у виявленні онкологічних захворювань. Того тільки усвідомлення того, що здоров'я в руках людини, покращить результати раннього виявлення, а також зменшить смертність в майбутньому.
Угу. Якраз інформація для тих, хто усвідомив, і у мене є питання від нашої слухачки, від пані Наталії, яка запитує, якщо у людини нічого не болить, вона живе щасливо і прекрасно, але хоче переконатися, що в неї немає раку. Куди їй звертатись і де можна отримати всю інформацію про вартість, які мають бути дослідження, терміни виконання і так далі?
Ну, якщо ми говоримо про Чернівці, Чернівецьку область, то це Буковинський клінічний онкологічний центр. Інформацію можна дізнатися як на офіційному сайті, а також у нас працює кол-центр, цілодобовий йде запис, тому будь-яке питання можна задати та з часом отримати на нього відповідь. Всі діагностичні послуги в Буковинському клінічному онкологічному центрі є безкоштовними.
І якщо ми говоримо в даному випадку за жінку, то хоча б раз на рік вона повинна звернутися на консультацію до онколога-мамолога, до онкогінеколога, до онколога, до дерматоонколога і хоч раз на рік пройти ультразвукову діагностику, рентген легень, гастрофіброскопію. Якщо ми говоримо за чоловіків, то це консультація онкоуролога, консультація онколога, онкодерматолога, ультразвукова діагностика, гастрофіброскопія, тобто ті базові речі, які потрібно робити кожній людині раз на рік, щоб попередити не тільки онкологічні захворювання, а будь-які інші захворювання, які можуть виникати в тому чи іншому віці і притаманні тому чи іншому віці. Але якщо ми говоримо за онкологію, то це дуже дієвий інструмент в попередженні та ранньому виявленні онкологічних захворювань.
Якщо робити раз на рік УЗД і рентген, це безпечно для організму?
Це безпечно та безкоштовно.
Прекрасно. Я сподіваюся, що величезна кількість наших слухачів сьогодні взяла це на заміточку, і інформацію можна отримати на офіційному сайті Буковинського клінічного онкологічного центру. Пане Ігор, ви очолюєте онкоцентр у час великих змін. Що зараз відбувається всередині закладу і чим живе Буковинський клінічний онкоцентр?
Буковинський клінічний онкологічний центр живе боротьбою з онкологічними захворюваннями. Так, четвертий рік війни. Так, це також відбувається на всіх медичних працівниках, які працюють в закладі. Так, зміни в державі, зменшення матеріального достатку, так, воно все також відбувається на всіх верствах населення, так само і на медичних працівниках. Але тим не менш, ми разом з нашими пацієнтами боремося, ведемо санпросвітницьку роботу, працюємо в напрямках раннього виявлення та ранньої діагностики онкологічних захворювань, хоча і війна вносить свої відбитки на цей процес, на роботу мультидисциплінарних команд онкологічних, які кожного тижня здійснюють виїзди в райони і на місцях, там, де в тому чи іншому районі надають консультативну послугу тим громадянам, які свідомі і свідомо звертаються на профілактичні огляди.
Тобто є певні мобільні групи, які по області курсують і можуть проводити консультації?
Вже на протязі 2 років Буковинський клінічний онкологічний центр організовує виїзди в амбулаторії ФАБи,
Угу.
ПМСД в різних куточках нашої області, попередньо сконтактувавши з первинною ланкою сімейною медициною, сімейними лікарями, узгодивши дати, виїзди команд спеціалістів, які фахівці входять в ці команди. Так ми це робимо вже на протязі 2 років, і це дає свій позитивний результат в ранньому виявленні онкологічних захворювань.
У ЗМІ зустрічалася інформація про лінійний прискорювач. Що це означає для пацієнта і коли він почне повноцінно працювати? А може вже працює?
У нас на даний момент в Буковинському клінічному онкологічному центрі зараз працюють два сучасних лінійних прискорювача, на якому проходять етапи лікування саме променевої терапії пацієнти, яким встановлено діагноз онкологія. В залежності від локалізації, від поширеності, лікарі підбирають той чи інший вид, ту чи іншу дозу, глибину, і в команді разом лікар, медичний фізик, лаборант, пацієнт отримує сучасну онкологічну допомогу тут, на Буковині. Це сучасна онкологія, без якої неможливе існування сучасного онкологічного європейського центру. Тому так, ми до цього дійшли, ми це здобули, і пацієнти, які до нас звертаються, мають змогу отримати сучасну променеву терапію на сучасному обладнанні.
Тобто центр поступово перетворюється на медичний осередок сучасного рівня.
Він є на даний момент сучасною європейською клінікою, де створені комфортні умови як перебування пацієнта, а також для умови для роботи лікарів, медичного персоналу, де є сучасне обладнання, де вони мають змогу стажуватися в різноманітних клініках провідних як і України, так і Європи, здобувати досвід і використовувати ці знання в боротьбі з онкологічними захворюваннями.
Угу.
І наш девіз «так це лікується».
Угу. А раніше для того, щоб пройти певні процедури, люди їхали за кордон чи в інші області?
Ну, у нас було певне обладнання, на якому проводилась променева терапія, але це вже минуле. А щодо того, що ми говоримо про сучасну променеву терапію, то, на жаль, останні 20 років пацієнти нашої області змушені були їхати в інші регіони нашої України, де ці лінійні прискорювачі були і де була можливість пройти цей вид лікування.
А тепер вони є і в Чернівецькій області, в Буковинському онкологічному центрі. Добре, давайте перейдемо тоді до кадрових питань. Чи відчуває онкологічний центр кадровий дефіцит? Якщо так, то як намагається його вирішити? І чи взагалі складно утримати молодих лікарів в області?
Ну, Буковинський клінічний онкологічний центр, так як і вся медична галузь України, найбільше потребує зараз молодшого та середнього медперсоналу. З цим є проблема у всій Україні, а також в закладах нашої області. Але гарні умови праці, достойна заробітна платня дає змогу все-таки закривати робочі моменти, питання. І в цьому плані ми намагаємося, щоб пацієнт отримав кваліфіковану медичну допомогу з кваліфікованим медичним персоналом. Що стосується лікарів, з останніх 5 років досить омолодився склад лікарів. Прийшли нові фахівці, які пройшли відповідне стажування, навчання, досвід, який впроваджують зараз в нас на Буковині, в Буковинському клінічному онкологічному центрі, і почали розвивати такі напрями, як онкоурологія, торакальна хірургія, які які, на жаль, історично так склалися, у нас в закладі взагалі не були розвинуті, і ця допомога не надавалася в повному обсязі.
Дуже хочу я звернутися до всіх студентів і випускників медичних закладів, які здобувають освіту, для того, щоб вони переглянули свої пріоритети працевлаштування і звернули увагу на Буковинський онкоцентр. Добре, щоб розвиватись, потрібні ресурси. Що зараз найбільше потрібно Буковинському онкоцентру?
Ну, найбільше, що потрібно зараз суспільству України, це закінчення війни. І Буковинський онкологічний центр також дуже цього бажає, адже війна наносить відбиток на всі галузі, так само і на охорону здоров'я, так само на пацієнтів, які до нас звертаються, на їх психоемоційний стан, напруженість в спілкуванні і досить багато інших речей, які пов'язані з логістичним забезпеченням онкологічного центру з боку Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Тому першочергове – це закінчення війни, ну а далі працювати та боротися.
А як люди можуть допомогти, якщо, наприклад, є слухач, який хоче і думає, так, я хочу допомогти і долучитись до підтримки онкоцентру, як вони можуть це зробити?
Буковинський клінічний онкологічний центр є надійним партнером Національної служби здоров'я. У нас заключення з Національною службою здоров'я медичні договори, ми надаємо медичну послугу і за цю послугу отримуємо фінансування з Національної служби здоров'я. Тому в цьому плані основні види лікування, які є в онкології, вони є безкоштовні. Так, на жаль, не вистачає в повній кількості тих ліків, які сучасних потребує пацієнт, але якщо ми говоримо про ліки, то напрямок ліків забезпечує Міністерство охорони здоров'я через медичні закупівлі і логістично медичні закупівлі відповідає за постачання тих чи інших препаратів, що стосуються хіміотерапії для боротьби з онкологічними захворюваннями в лікувальні установи, зокрема в Буковинський клінічний онкологічний центр.
А чи були історії, коли лікар повернувся з-за кордону для того, щоб працювати в Чернівцях або в Україні, зокрема?
Ну, на рахунок за кордону не можу сказати, але від початку повномасштабного вторгнення, війни на Україні, ряд фахівців були з інших областей у нас в установі і так само надавали тут, у нас, де в безпечному регіоні, онкологічну допомогу, передавали той досвід, який вони мали і здобували в світових клініках світу. І це досить благоприємно і корисно було для наших фахівців, які поряд з досвідченими фахівцями здобували знання, вчилися і тепер володіють тими методиками, які раніше не були впроваджені в роботу Буковинського клінічного онкологічного центру.
Угу.
Ви щодня зіштовхуєтесь з історіями боротьби, втрати, перемог. Що б ви хотіли сказати людям, які, можливо, зараз бояться зробити перший крок, а саме піти на обстеження?
Ну, чим швидше, чим раніше вони зроблять цей перший крок, тим шлях до перемоги над недугою у них буде коротше і результат буде позитивніше.
Угу. І наостанок, яким ви бачите майбутнє Буковинського онкоцентру і лікування онкології на Буковині, зокрема?
Це дотримання сучасних стандартів, які впроваджені як в Європі, так і в світі, постійне навчання медичного персоналу, тренінги, мастер-класи, які відбуваються на базі нашої установи, і провідні фахівці України приїжджають до нас і діляться досвідом, і пацієнти, які звертаються до нас в установу, можуть отримати найвищу кваліфікаційну медичну допомогу в тому чи іншому напрямку. Ну і постійно працювати над оновленням матеріально-технічної бази, а також матеріальним забезпеченням медичних працівників закладу.
Я ж хочу нагадати, що послуги обстеження, першого обстеження
Послуги обстеження, діагностики, лікування в Буковинському клінічному онкологічному центрі згідно договорів з Національною службою здоров'я є безкоштовне.
дуже важливо. Дякую. Наша програма завершується. Я хочу підвести підсумок і сказати про те, що ми сьогодні говорили про те, що життя – це завжди цінність, і навіть там, де важко, є місце для віри та людяності. Розмову ми вели про боротьбу з онкозахворюваннями та те, як це відбувається на Буковині. Гостем нашої студії був Ігор Малишевський, генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру. Пане Ігорю, я вам дякую за щиру розмову.
Дякую вам.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.